Стрільці, я вас вітаю у вашому вересні. Отакі ви красиві на коні. І будемо дивитися, що ж буде таким цікавим. Взагалі, вересень обіцяє нам велику кількість потужної енергії. І як ви її сприймете, залежить від вас. По-перше, два слова про те, що на нас чекає. 7 числа повне затемнення місяця. Ми навіть можемо його побачити, навіть в Україні можна було побачити, в великій більшій частині Європи. Це затемнення. 21 числа затемненням на сонячне і плюс день осіннього рівнодення. Про що це говорить? Це говорить, що енергії будуть настільки важкі, що деякі люди не будуть з ними справлятися. Будьте, будь ласка, обережні, оскільки якщо у вас є внутрішній спокій, це не означає, що він є у інших людей. Тому ви можете бути під впливом коханої людини, сусіда, шефа, просто людини, яка їде з вами в автобусі. Тому контролюйте і займайтеся медитаціями, дякуйте. Взагалі робіть практики, які приведуть вас в стан спокою. А тепер ми з вами дивимося. Сьогодні у нас буде такий трошки інший розклад. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. І подивимося ще на моїй улюбленій колоді, на цій, що треба вашому мозку. Так, налаштовуйтесь на те, щоб почути, сприйняти. Я завжди вдячна вашому зворотньому зв'язку. І стрільці у вересні. Що ж буде цікавим? Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Загальна енергія і порада. Карта вежа. Ну що ж, вітаю. Угу. Перша карта загальна. Карта п'ятірка мечів. Будьте обережні, є люди, які вам не друзі. Є люди, які, можливо, вам бажають щось погано. Будьте обережні, як я й казала, в автобусах, з вашими грошима. Будьте обережні з інтернетними якимись незрозумілими, це, як би їх так назвати, хто вам повідомлення присилає. Це один пункт. Другий. Вчіться відстаювати свою думку. Ви бачите, що тут 5 мечів, десь вони собі подралися, ці хлопці, він собі 3 взяв, один лежить, <laughs> той забув, той згубив. Карта така мерзка і подла, але вона ще нам може сказати, а може ти нарешті прийдеш і перестанеш бути добрим. Стрільці такі відкриті, життєрадісні, може вам трохи треба закритися і подбати про себе. Візьміть самий класний шматочок сала або український снікерс, як ми колись казали, так? Візьміть собі торт і нарешті дбайте про себе. Дбайте про те, щоб ви виграли. Зараз будемо уточняти, що це може бути. Це родина. От в даному випадку, можливо, вам треба буде відстояти своє місце в родині. Якщо навколо вас багато тих, хто вам вказує і каже, от треба так зробити, а не по-іншому, і я краще знаю. Тут може бути ваші батьки, які вам будуть розказувати, як в світі по совісті жити. І саме інколи відносини мама, тато, дитина є найскладнішими. Батьки роблять от нам от таку вежу, руйнують або дають паттерни, які ми потім пропрацьовуємо з психологами все життя. Вам зараз треба буде, з одного боку, це може бути в родині, або це от ваші відносини з чоловіком. Якщо ви одружені, от тут у нас така сімейна пара щаслива, вам прийдеться розбиратися, може бути зрада, якщо у вас такі стабільні відносини. Тому, будь ласка, будьте обережні. Початок тижня у нас, початок тижня кажу, початок місяця, вибачаюсь. Тут може бути, поскакав десь чоловік до іншої. Ви бачите, що вона тобі там плаче, він уходить до королеви Пентаклі. Ви є вогняна королева, стрільці, а тут чоловік може піти до іншої королеви. Справа в тому, що є таке гарне прислів'я, якщо чоловік уходить до іншої, то незрозуміло, кому більш повезло. Але ви собі там розстраюєтесь, навіть платочок взяли, може там збираєтесь плакати. Якщо це сталося, то в коридор затемнень, зараз в такі потужні дні, ось ваша вежа. Тобто, ну не функціонувало воно, не функціонувало. До речі, тут може бути, якщо ви в трикутниках, то от в нас тут карта жінки. І пішов. Ну, хай з Богом іде, попрощайтеся. Оскільки мені дуже сподобалося, як сказав один астролог, що період затемнень – це в нас такий період каналізації, коли все випливає, всходить. І от людина обирає іншу, значить, з вами некомфортно. Другий тиждень – це знайомство. Рицар жезлів десь прискаче, такий собі коханець. Це вогняний рицар, як і ви. І він приїде, привіт, бачите, жезл там з собою привезе. Може бути флірт, знайомство, така собі вечір, який ви гарний проведете. Можете познайомитися навіть в дорозі з ним. Ось він на своїй коняці прискаче саме до вас. Третій тиждень. Третій тиждень ви прям щось будете переживати. Дивимось. Будете в дорозі переживати про щось. Ви бачите, біжить жінка. Може, ви десь поїдете в дорогу і будете там думати: господі, як я втомилася від того всього, я хочу втікти. Тут саба такий трансформація, от саме ця вежа, зараз дно колоди.
Саме трансформація в чому? Ви йдете від проблем для того, щоб піти в свій новий шлях. Коли людина говорить, що я вже втомилася втікати від проблем, я піду і буду керувати своїм життям. Можливо, справді в ці періоди якраз таке от велике навантаження енергетичне, ви скажете, що різницю бачите між цими двома картами. Так? Тобто в когось може програтися, якщо ви будете в дорозі, десь вам треба бути обережним, а хтось виходить з цього стану і йде в нове життя. Притом колесниця говорить нам ще про те, що людина нарешті робить вибір. Перед ним стає карта закохані. І це не завжди про кохання, це про вибір. І коли вибір ви зробили, ви йдете вже вперед. Сонечко тут у вас і соняшник, і сонечко, і все. Вихід от саме з вежі, з таких от подій. І кінець. Це шістка кубків. Це в нас карта «Давай подумаємо про те, як нам було з тобою добре», але ви будете аналізувати і бачити себе. Ви бачите, що річка тече. Будете дивитися в минуле і думати, куди воно все пішло. Це карта ностальгії, це карта про те, що колись в минулому я була з тобою, нам було добре. Але гарна українська пісня «Двічі в одну річку ви не зможете зайти». Тому я вас вітаю, стрільці, з тим, що ви от саме, подивіться, тут пов'язано з цим чоловіком, який уходить, просто якесь у вас нове захоплення і рішення, що я йду своїм шляхом. Не дивіться в минуле, вода та втекла, ви не зайдете. Не треба ловити ще раз когось, хто був з вами, але зараз знаходиться зовсім в іншому місці. Трошки можете собі поностальгувати, але ідіть в майбутнє, ідіть саме в цю карту. Перестаньте сумувати і ідіть в рух. І порада, скиньте те, що ви на себе навалили. Те, що ви думаєте, мені треба самій нести, треба розбиратися, вам ці кавуни треба, от в неї тут. На що вони вам? Замовте собі якийсь кавунний сік і все буде добре. Передавайте свої якісь обов'язки іншим, оскільки це саме делегієн, віддати своє навантаження є розумним. А стрільці, ви в мене дуже розумні люди. Не треба вам цих кавунів. І 10 нам говорить, це остання карта з молодших арканів, що закінчується ця фаза, коли ви все на собі несли. Будьте такою стервою трошечки, оскільки от якось, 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 якось. Ваше розбите серце треба лікувати. Тут можуть бути оці процеси, що чоловік там десь пішов. До речі, хтось може З цим буде от причина. Ви бачите, три причини. Я завжди, коли працюю з клієнтами, то говорю, дивіться, напишіть три речі, які крають вам серце. Постраждайте, а потім ідіть далі. Тим паче у вашому житті є цікаві люди. До речі, для того, щоб трохи полікувати своє серце, 9.9 я роблю практикум, який називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після війни». І саме на цьому практикумі ми з вами будемо розбиратися, чому у вас було розбите серце, де ваші ресурси. Закрита група в Telegrammі, практикум десь 2,5 години. Якщо вас цікавить, будь ласка, звертайтеся, під відео є телефон, ще є вільні місця, і починаємо в таку магічну дату 9-9. А тепер ми з вами дивимось. До речі, оця вежа, вона завжди говорить, що внутрішні якісь блоки, які у вас є, ви їх не чистите, тоді іде ззовні, тоді в вас щось вдаряє. Просто ще одне попередження: будьте обережні з вашими автівками, будьте обережні з всякою нерухомістю, щоб туди щось не прилетіло, або електроенергія. Також може бути якась пожежа. І тепер в нас ще одна карта, яку я витягну, це в нас порада вашому мозку. Що має ваш мозок знати? Емпатія. Ну, я думаю, емпатії стрільцям <laughs> не бракує. Хоча, знаєте, тут, от що я хочу сказати, емпатія до себе. От якраз оця карта говорить, що полюбіть себе. Не треба вже любити всіх, допомагати всім і рятуйте себе. У вас має бути емпатія до себе самої. І буде вам щастя. Я вам бажаю плідного місяця і чекаю на практикумі.